Короче, парни, разбиваемся по два человека, берем.
14 лютого надійшов виклик на спецлінію 102 про те, що пролунав вибух поблизу закладу громадського харчування. Упродовж доби правоохоронцями у ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до скоєння вказаного злочину причетні мешканці Полтавщини, четверо неповнолітніх віком від 14 до 17 років та жінка віком 42 роки. Спецслужби РФ завербували їх пропозицію швидко заробити гроші у одному із популярних месенджерів. Відповідно до інструкції куратора, неповнолітні зловмисники виготовили саморобний вибуховий пристрій, який в подальшому поклали в рюкзак та передали своїй 42-річній спільниці. Вона й була виконавицею вказаного злочину та мала отримати винагороду за передачу начебто великої суми грошей. Внаслідок терористичного акту загинули зловмисниця та троє військовослужбовців. Ще семеро осіб отримали травми різного ступеню тяжкості. Правоохоронці затримали чотирьох неповнолітніх за місцем їх мешкання. Під час проведення обшуків працівниками Управління Служби безпеки України, поліції Миколаївської та Полтавської областей було вилучено ряд мобільних телефонів, у яких зафіксовано контакти із спецслужбами РФ. Також вилучено знаряддя та компоненти для виготовлення саморобних вибухових пристроїв. Затриманим повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 3 статті 258 Кримінального кодексу України, а саме теракт, вчинений групою осіб за попередньою змовою, що спричинив загибель людей. Нині підозрювані перебувають під вартою. За скоєне зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі.